Шеврони в армії завжди мали важливе значення, особливо для ідентифікації підрозділів та службових звань. Проте останніми роками вони стали ще й своєрідним модним аксесуаром, який дозволяє військовим висловлювати свою індивідуальність та патріотизм.
Починалося все з того, що коли приїхало обладнання, нам треба було вчитись з ним працювати. Ми робили перші форми, і тоді був тренд на там українські прапори, і ми почали з українських прапорів. Тобто ми перші наші форми, які ми робили, це були українські прапори, тризуби. Тобто ми робили їх, і саме це перші шеврони, які ми показали нашим клієнтам.
Одним із основних трендів у дизайні шевронів є використання високоякісних матеріалів та новітніх технологій. Шеврони стали більш деталізованими, що робить їх не лише функціональними, а й привабливими.
За обсягами виробництва ми найбільша компанія зараз, яка виготовляє саме ПВХ патчі. Наші шеврони можете побачити, ну, майже у всіх. Це і бригади, це і military community, це і такі видатні особи, як Карая льотчик, да, для Ліпкос ми робимо, для Любомира Левицького, ну, для дуже багатьох підрозділів, там PSD Info, Мілітарист МТАК, ну, це такі великі клієнти, з якими ми співпрацюємо.
Компанія також приймає індивідуальні замовлення. Можна створити ПВХ-патч за власним дизайном, навіть на основі рукописного ескізу.
Я як власник, я от дуже люблю працювати з мілітаристом, тому що їм також цікаво робити складні речі. Можна так сказати, що завдяки мілітаристу ми і розвивали от саме там технологію 3D, тому що вони один із основних наших замовників, і вони просили, нам треба ось такий продукт. І наші конструктори не вміли цього робити, але ми так step by step, крок за кроком, ми навчались і робимо складні. Тобто для мене драйвить складне. Я зачасту, тобто менеджери вже самостійно працюють, а я підключаюсь лише там, де є от якісь цікаві замовлення, в яких треба моя участь. Ми для Макса, для Кільдірова робили два просто огромних там шеврони, один майже 60 сантиметрів. Для того, щоб нам його виготовити, нам треба було повністю переналаштувати піч, змінити її, щоб вона там синхронно відкривалася, синхронно виїжджала. Тобто це такий складний процес, заради якого нам потрібно було тут багато процесів поміняти. Ось такі штуки мене драйвлять. Мені дуже подобається цей патч. Ми його розробляли в колаборації саме з нашим клієнтом Санчі. Це патч, який демонструє дві сторони життя: сторону цивільних і сторону військових. І патч символізує те, що цивільні не можуть без військових, і військові не можуть без цивільних. Це симбіоз. Да, і тут якраз зображена наша компанія, яка дівчина, яка чіпляє патч саме військовому. От для мене це найулюбленіший патч, я його завжди ношу з собою, він такий знаковий саме для нас.
Шеврони та патчі не лише виконують важливу функцію ідентифікації в армії, а й стали способом самовираження та підтримання бойового духу.
Тренди з'являються кожного місяця, відбувається якась знакова подія, і виробники хочуть зробити, закарбувати через патч це в пам'яті. І постійно з'являються нові-нові патчі з ідеями, з якимись такими подіями, які були пам'ятні, і ми це намагаємось також робити. Також ми намагаємось ускладнювати наші патчі, ми робимо їх 3D, ми робимо їх об'ємні для того, щоб клієнт міг отримати його, міг його там, він був дуже тактильно приємний на дотик, щоб він вирізнявся серед конкурентів. Це насправді дуже круто. Знаєте, як арта, там, вона дуже любить робити якісь свої там патчі з артою, там оператори дронів, в них свої патчі, там дрони, сухопутні там війська там, або морські, вони також роблять якісь там свої цікаві патчі. От у нас наразі патч для амфібій, да, для наших спецоперацій, які відбуваються на воді та під водою. Він якраз буде презентований на наступному тижні, тому він буде дуже цікавий, об'ємний, 3D-шний, дуже крутий і дуже раджу.
Завдяки інноваційним підходам компаній ці маленькі деталі стають виразом індивідуальності та патріотизму. Незважаючи на суворі стандарти уніформи, ПВХ патчі дозволяють військовим залишатися в тренді та відчувати свою унікальність.